Ну, як вам світлини? Так от, буквально нещодавно усе це ми побачили на власні очі і через об'єктив камери. Вітаю, мене звати Ярослав Баран, я фотограф та контент-менеджер проекту «Карпати Тур.Інфо». Даною мандрівкою разом з друзями ми завершували літній туристичний сезон. Незважаючи на те, що на дворі уже жовтень, ми завдяки туристичній фірмі «Поїхали» таки погодилися на цю мандрівку. У планах у нас було відвідати два водоспади – Кам'янку та Сукіль Набитківський, а також гору Верх. Щоб усе було вдало, робимо зупинку в Дубаях. Так-так, саме в Карпатах є Дубаї. А звідтіля уже на Кам'янецький водоспад. Нашим гідом сьогодні є гірський провідник Микола Бакай.
Микола, розкажи нам, будь ласка, де ми є і куди ми зараз їдемо ще?
Ми зараз знаходимося в національному парку Сколівські Бескиди біля водоспаду Кам'янка, дуже популярна локація. Далі ми будемо в селі Кам'янка і звітом ми направимося до ще одної цікавої локації. Це високогірний водоспад в красивому буковому лісі на межі Львівської і Івано-Франківської області.
Ну, про водоспад на річці Кам'янка уже не раз розповідали, оскільки персонально для мене це водоспад для лінивих. Адже розташований він поряд з трасою Київ-Чоп з легким доступом і розвиненою туристичною інфраструктурою. Але ми далі в Дикі Карпати на околиці села Сукіль. Тож вийшли ми з Львівської області, а фінальна точка в Івано-Франківській області. З села Кам'янка нас очікує підйом на гору Верх висотою приблизно 807 метрів над рівнем моря. І цей підйом був того вартий, адже тут, на вершині, краєвиди просто неймовірні. І десь там в долині видніється саме село Сукіль. За ним ще Паляниця і вже Бубнище зі скелями Довбуша. Та насправді ми сьогодні йдемо не туди.
Ну що, друзі, ми на горі Верх. Це межа Львівської і Івано-Франківської області. Гарні краєвиди, осінь, і сподіваємося, що водоспади нас також не розчарують.
Знайти кінцевий водоспад не так то й просто. Орієнтиром є каплиця на місці поховання воїнів повстанської армії. Далі ще три крутезних яри, і ми нарешті дісталися бажаного місця. Водоспад Сукіль Набитківський чимось нагадує водоспад Лазний. Він такий же дикий, великий і малоприступний, проте значно ширший.
І так, друзі, цікавий дуже водоспад. Насправді до нижніх порогів не дійшли, бо там небезпечний прохід, але будемо зараз пробувати. Я думаю, тут метрів 10 точно є, якщо по каскаду брати. Тут є раз, два, три каскади.
Споглядаючи цей водоспад, дізнаємося, що він найгарніший в колекції сукільських водоспадів і найменш відвідуваний туристами. Так, в селі Сукіль є декілька водоспадів, не менш гарних, не менш фантастичних. А ще нещодавно тут було виявлено підземний хід з кімнатами, призначення яких досі історики не можуть пояснити. Але це також інша експедиція і інші відкриття. Наразі перепочиваємо і з повними кишенями вражень вирушаємо додому. Отож, сьогодні ми пройшли понад 10 кілометрів, находили понад 22 тисячі кроків, відвідали два водоспади, один з яких вперше, і здійнялися на гору Верх. Як на мене, круте завершення туристичного сезону.